Матюшенко Олексій Володимирович, підготуватись Цибульська Юлія Володимирівна. Будь ласка.
Доброго дня, шановні друзі. вісімнадцятого лютого Кабінет міністрів затвердив порядок розподілу дванадцять і шість мільярдів гривень на утримання мережі та розвиток. сім мільярдів гривень пішло на утримання. Полтавська область отримає орієнтовно п'ятсот мільйонів. Але, як завжди, впевнений, що ці кошти підуть на ремонт доріг М нуль три Київ-Харків і Н тридцять один Дніпро-Решетилівка. В кожного депутата на окрузі є дороги, які зараз взагалі певними ділянками є непроїзними. Дороги з індексом N, R, ну і, звичайно, тежки, які в жалюгідному стані. Пропозиція: створити робочу групу спільно з агентством відновлення, військовою адміністрацією, визначити небезпечні аварійні ділянки, погодити з комісіями депутатів обласної ради і дати пропозицію, щоб обов'язково ці ділянки включили в рахунок цих коштів, які виділила держава на утримання доріг Полтавської області. Дякую.
Дякую, Олексій Володимирович. Підтримую і прошу кожну фракцію визначити уповноважену особу від фракції, яка б війшла до цієї робочої групи. Щоб в нас не було там широкий загал, а конкретно, щоб кожна фракція запропонувала свої пропозиції щодо цієї робочої групи. Які саме дороги е, пропонуєте, скажімо так, включити до цього пулу, який включає в себе п'ятсот мільйонів. І протокольне доручення створити таку робочу групу якнайшвидше. Дякую.